1596 році було надруковано перший український буквар, так? І до нього була, як додаток, словник був, книжка-словник. Скільки цей словник містив слів? Кажи, Дмитрович.
Якщо буквар, значить 33 букви. Значить, для кожної букви має бути пояснення слова. 33 слова було в словнику додатку до букваря. Азазенія, того вот.
Добре. Так, решта що скаже? Кажи, Дзінко.
Думаю, 34, бо ще буква Г.
Так вона і є 33-ю. А, Г, з Г 33.
33-ю це буква Я.
Ну та, якщо як з якоїсь сторони, а для когось може. Все.
Та.
Букви зі всіх сторін однакові.
Кажи, Ковалик.
Так, я хочу сказати, що швидше за все це було 4782 слова і 7 десятих.
7 десятих слова. А скажи, будь ласка, що це за слово 7 десятих?
Я. Ну, там, де дві букви якісь. Й, А.
Добре, добре. Кажи, кажи.
Я думаю, що, ну, в той час було прям впадло писати цілу книжку на 33 слова. Ну, то хоча б на 1500 та й точно десь нашкребли якихось. Ну, там точно було окей, Кока-Кола, Мілка, то 1503.
Угу. Давай, скажи число точно. 1503. Отже, правильна відповідь – це цей словник містив 1061 слово, тобто Вахнич знову отримує 2 бали.